Друзі, усім великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому своєму відео я продемонструю вам, як я роблю для себе гігієнічну помаду. Багато хто з вас запитував мене, багато кому цікаво, і тому я вирішила зробити для вас відеорецепт. Розпочну я з компонентів, які я використовую у приготуванні своєї гігієнічної помади. Першим і базовим компонентом є бджолиний віск. Бджолиний віск є основою помади, і він якраз тримає ту консистенцію, не дає помаді навіть за високих температур розтікатись і розплавлятись. Перед приготуванням помади бджолиний віск я подрібнюю для того, щоб він швидше розтопився. Наступним компонентом, який я часто використовую у приготуванні гігієнічної помади, є масло какао. Воно має дуже приємний запах і також воно є твердим батером. Воно добре тримає форму помади і також не дозволяє їй розтікатись. Касторова олія – це невід'ємний компонент, який використовується при приготуванні помади, адже вона в свою чергу є дуже хорошим консервантом, а також вона пом'якшує наші з вами губи і надає їм легкий блиск. Обліпихова олія дуже корисна, вона надає такий цікавий відтінок помаді і в той же час цього відтінку зовсім не видно на губах. Мигдалева олія має дуже багато корисних властивостей, тому я її теж додаю у свою помаду. Масло батер олії Ши дуже добре зволожує нашу шкіру. Ваги я сьогодні використовую швидше для вас, щоб ви побачили, скільки якого компоненту я буду додавати у свою гігієнічну помаду. Посуда, у якій я роблю гігієнічну помаду, це є звичайний стаканчик, здається, для віски. Він мені подобається тим, що у нього дуже грубе дно. А під час приготування помади він швидко не остиває і дає можливість без водяної бані приготувати помаду. За рахунок того, що дно певний час тримає високу температуру, ваша помада одразу буде не остивати і ви зможете добре вимішати всі компоненти. Ефірну олію апельсина я додаю у кінці приготування помади, оскільки її потрібно додати тільки тоді, коли загальна суміш, яку ми використовуємо, по температурі буде не перевищувати сорока градусів. А також важливим складником при приготуванні гігієнічної помади є безпосередньо сама туба, куди ми будемо заливати нашу приготовлену суміш. Для перемішування компонентів я використовую звичайну пластикову ложку, оскільки завжди краще використовувати у такій роботі пластикові або скляні предмети, адже метал він може причиняти те, що продукт швидше буде окислятись, а також відповідно і портитись. Отож, розпочнемо. Поки я перемішую усі продукти, стакан, в якому буду змішувати всі компоненти і розігрівати, ставлю на дві-три хвилини у мікрохвильовку. Таким чином він нагрівається. Коли я його витягну і всі компоненти будуть підготовлені, я зможу їх з легкістю в ньому перемішати. Масло, батер олії Ши, вже, як ви бачите, він є. До нього додаю подрібнений бджолиний віск і потім усі наступні компоненти, про які я вам говорила.
Завдяки тому, що я обрала таку посуду, усі компоненти швидко топляться у ній. Якщо багато хто при приготуванні помади ставить усі компоненти для розігріву у мікрохвильову піч, то я надаю перевагу тому, щоб все ж таки не піддавати їх такому впливу, а просто впливу температури скла. Після того, як я залила консистенцію у тубу, ставлю на дві-три хвилини у холодильник. І як бачите, помада готова. Вона має приємний відтінок і сьогодні на диво вона підходить до кольору туби. Не переживайте, ваші губи не будуть мати жовтий колір. Як ви можете побачити, помада є зовсім безбарвною, на дотик дуже приємною. Така помада зволожить ваші губи, забере сухість, буде їх живити, а головне, вона є екологічно чистою, до її складу не входять жодні ес ел ес, парабени чи консерванти. Тож я бажаю, щоб і ваша помада вам вдалась. Якщо якісь будуть питання, звертайтеся.